Ранок 24 лютого розпочався мій в Хургаді в готелі з новини в телеграмі, яку я побачив, що розпочалася повномасштабна війна. І сказати свої емоції не можу описати, тому що до кінця не вірилося, що все-таки розпочнеться повномасштабна війна. І я перед від'їздом з родиною я вагався, тому що все так на той момент дуже напрягалося. І таки вирішили поїхати. І я розбудив дружину, підняв дітей. Трохи розпочався такий розпач, паніка, тому що я не знав, що робити. Повітряний простір в нашій країні був закритий і як повернутися додому. Я через інтернет почав шукати квитки в сусідні країни для того, щоб можна було виїхати. Перша країна – це була Польща. На той день всі квитків не було, тільки на наступний день. І мені вдалося таки знайти в Германії на Дюссельдорф квитки через 2 години. І ми швиденько вилетіли. Мені вдалося там знайти наших полончан-земляків, де я міг залишити там свою родину. І після того вилетів на Варшаву, і вже з Варшави блаблакаром я добирався до кордону. Зі сторони Польщі були жахливі пробки, я більше 2 кілометрів тільки до кордону пройшов пішки. На кордоні робилося пекло, діти, жінки, всі пробивалися. Маленька така була будка, паспортний контроль, де дуже повільно пропускали людей. Ну, це було страшне видовище. І вже перейшовши кордон, я 15 кілометрів пройшов пішки, <laughs> тому що з нашої сторони машин було в 3 ряди, люди йшли пішки, ну, робилося пекло. Після того, вже як виїхали, <laughs> мене зустріли, то черги були аж у Мостиськах, в місті стояли черги до кордону. Ну, в загальному це так коротко, те, що було 24 лютого, більше доби я добирався до свого міста. Ну, я не міг просто, хоча дружина мене просила, щоб я залишився, але, ну, я не міг залишитися за кордоном, тому що, ну, тут мої люди, і я мусив їхати і разом з ними ставати, захищати свій рідний край. Ну, в першу чергу розкажу я про наших військових. Наші військові дуже круті, вони герої, вони стараються, ну, в сучасному світі вже потрібно воювати розумом, своєю головою, а не тільки грубою силою, як в основному переважно це робить наш ворог. Наші придумують дуже цікаві штуки з дронами, Різні роблять пастки для них. І багато всього не можу сказати, але скажу, наші військові — це кіборги. І тому ми зараз тримаємо цю всю оборону і не даємо ворогу далі просуватися, і навіть йдемо в контрнаступи і відбиваємо швидкими темпами наші території. Про ворога скажу те, що нам показують і розказують, що там чмобіки, що вони бомжі і так далі. Ну, це все неправда, це також, можна сказати, частково є пропаганда нашого телебачення, тому що наші кіборги, вони не можуть гинути від армії бомжів, від чмобіків і так далі, як ще там їх називають, там свині і так далі. Там люди, вони також підготовлені, вони вміють воювати, вони вміють працювати зі зброєю, і в них є вогнева перевага, тому що пропорція 1 до 20, якщо в нас працює наша артилерія чи міномети, у нас один постріл, з їхньої сторони прилітає 20. І хоча вони б'ють невлучно, але все-таки вони попадають і наші воїни гинуть. І також їм, хоча це все приховано, але їм допомагає Китай з дронами, в них наразі дуже багато дронів, вони також коригують свої міномети, артилерію. І на сьогоднішній день вони також мають антидронові пушки, в них дуже потужно працюють реби, і снайпера працюють класно в них. Ну, я б сказав би, що ми воюємо дійсно, як не крути, ну, вони є друга армія світу, вони потужні, в них є багато дуже живої сили, яка практично в них вона не закінчується. І я б сказав би, що ми просто, ну, у нас наш ворог, він дуже потужний, а наші хлопці, вони ще потужніші, хоча нас і набагато менше, але ми можемо стримувати ворога. Ну, скажу так, на передовій взагалі мовне питання не стоїть, тому що дуже багато російськомовних захисників, і це питання просто-напросто не піднімається, і під час обстрілів ти просто-напросто не думаєш, ну, на якій мові розмовляє твій побратим, тому що він може розмовляти російською і він може врятувати тобі життя. Мовне питання, я думаю, що воно має бути врегульоване на державному рівні, і сучасне покоління дітей має виховуватися в такому патріотичному стилі, суто на українській мові. І я думаю, вже ці покоління, які зараз є сьогодні діти, вже через там 10-15 років вони повністю викорінять російську мову. І, в принципі, ми будемо розмовляти своєю рідною мовою.
Ну, взагалі, система координат цінностей у мене повністю змінилася, тому що там ти радієш будь-якій дрібниці, ти радієш звичайній там склянці гарячого там чаю, чи нормально ти можеш похарчуватися, чи нормально можеш поспати. Та взагалі, просто-напросто, коли десь там <laughs> ти приїжджаєш на заправку і бачиш звичайний рукомийник чи там унітаз, ну, це викликає дуже позитивні емоції, тому що ти практично живеш в спартанських умовах. Іноді приходилося жити в звичайному погрібі, в якому сирість, в якому блохи, в якому просто-напросто <clears throat> ти хочеш вийти на вулицю до туалету, ти не можеш, тому що на вулиці дуже потужний обстріл, і ти мусиш сидіти годинами, чекати, поки те пекло закінчиться. І ти радієш кожному дню, що ти прокинувся, що ти живий, і це саме основна твоя радість. Ти там не плануєш там на завтра, на післязавтра, через тиждень, через місяць. Ти живеш миттю. От ти живеш от зараз, в цю хвилину, в цю секунду, в цю мить і все. Як буде далі, ну, ти не можеш. Ти там собі не підконтрольний, не підвладний. Ти можеш тільки робити все для того, щоб врятуватися під час обстрілу, швидко добігти до укриття, постійно слухаєш рацію, тому що можуть передати, може бути повітряна тривога, може бути артобстріл, є загроза, можуть працювати танки чи ще якась така важка техніка. Ну, в принципі, завдяки Ілону Маску у нас є стабільний зв'язок напередку, у нас є якийсь там певний вільний час, ми можемо собі дозволити так само відволіктися на соціальні мережі, тому що це все важко, коли бути постійно в напрузі, потрібно на щось відволікатися. На початку війни, можливо, ця вся критика, якось я її боляче сприймав, тому що, ну, для мене якось це нібито несправедливо, там людина на дивані нібито більше знає, чим ти там, коли приймаєш участь в бойових діях. Ну, наразі я взагалі це сприймаю з посміхом, тому що ці люди, вони не знають, що таке війна, вони не знають, що таке втратити все, вони не знають, що таке жити без світла, без газу, без води, без нормальних умов, тому що вони це все мають і вони наразі цього не цінують. Я бачив, як люди по півроку прожили без цих речей і наскільки для них склянка води може бути цінною. Тому для мене ці люди, вони примітивні, вони не знають, що таке чобіт російського воїна, який просто-напросто знищує все, і після нього нічого не залишається. Тому іноді в мене закрадається думка, що такі люди просто-напросто заслуговують на війну для того, щоб їхня свідомість трошечки змінилася і вони все-таки полюбили нашу батьківщину і, ну, не глузували з людей, які просто-напросто залишили все і пішли захищати свою країну. Ну, в мене, в принципі, на рахунок цього двояка думка. Перше, те, що я думаю, дійсно потрібно було все-таки застосувати силу і позбавити, але як не крути, ми є демократична країна, ми є толерантними, і ми маємо такі питання вирішувати в законний шлях. Хоча б якби ця подія трапилася б набагато ближче до зони бойових дій, там би толерантності взагалі не було. Тому я вважаю, що потрібно, щоб все-таки люди самі, які на місці проживають, вони зібралися і це питання закрили. І взагалі б я ну, це питання вирішив би на місці владою, тому що є такий у нас приклад, як Житомирська область, Радомишльський район. Вони на сесії прийняли рішення і поставили перед фактом всіх батюшок Московського патріархату УПЦ, що їм дається термін один місяць, або вони переходять до українського патріархату, або просто-напросто мають звільнити храми для того, щоб там почали проводити богослужіння батюшки українського патріархату. Тому я думаю, це потрібно питання вирішувати на рівні нашої влади місцевої. <laughs> Чесно сказати, я був здивований, навіть дуже, тому що я про це дізнався зі сторіс Фейсбуку мого товариша. Він працює, він є власником юридичної компанії «Телеком» в місті Києва, і він в звичайний закінчення робочого часу він відкрив журнал, його перелистував і зустрів мене. Ми з ним дуже багато років товаришуємо, і я вже від нього про це дізнався. Для мене це було приємною несподіванкою, тому що я навіть і ніколи не міг собі подумати чи помріяти, що я можу попасти в Forbes Ukraine як підприємець, який пішов захищати нашу країну.
Ви вже журнальчик замовили собі примірник?
Так, я примірник замовив, десь на днях вже його отримаю. Для мене це буде на пам'ять і також для моїх дітей, я думаю, вони будуть пишатися своїм татком.
Рюкзак з речами був привезений з Ізюмського напрямку, з позицій орків, які стояли біля міста. Це, в принципі, звичайно, їхній одяг, хоча можна подивитися те, що він доволі непоганої якості, але нам розказують, що вони там ходять як бомжі, обдерті і так далі. Але я думаю, полончани зможуть безпосередньо самі побачити цю форму, доторкнутися до неї і побачити, що все-таки там люди, то не люди, орки забезпечені матеріально. Я думаю, в принципі, було б чудово зробити таке чучело, і так як у нас по вихідних збирають кошти на підтримку ЗСУ, його можна було б встановити, і для того, щоб люди могли, не знаю, хтось плюнути в нього, хтось пошарпати його, хтось переконатися, що в них хороша форма, якісна і так далі. Я думаю, це вже буде на розсуд безпосередньо тих людей, хто отримав, і як це, і придумати ідеї, як це може принести користь все-таки для наших Збройних сил. Можливо, це дозволить придумати такі ідеї, що люди будуть ще більше донатити після того, як побачать, що все-таки в чому воюють наші вороги. По гільзі я скажу, це з Бахмутського напрямку. Недалеко біля міста нам вдалося там декілька штук їх взяти для того, щоб в подальшому передати в музей, щоб наші люди могли побачити, що все-таки, ну, у нас, ну, трохи є зброї, хоча її мало, але от такою зброєю воюють. Ну, багато хто це називає піаром, але я не скажу, що то є так. Потрібно про все розповідати, щоб люди бачили, дізнавалися. І я вже знову повторюся, тому що є такі люди невпевнені, і вони сумніваються, чи допомагати, а може ті гроші не туди підуть, а може ще щось. Тому кожен може безпосередньо сам організувати збір. Багато в кого є родичі, брати, знайомі, які воюють, і просто-напросто їм допомогти, підтримати. І таким чином можна запустити такий ланцюжок добра, і всі зможуть допомагати. Це буде найшвидшою стратегією нашої перемоги. У мене дуже багато ще нереалізованих планів, тому що війна внесла свої корективи, і обов'язково після перемоги ми з побратимами повернемося і будемо реалізовувати проекти. У мене є дуже багато цікавих, крутих ідей, що зробити в нашій громаді, Це і фінансово її підсилить, і також я зможу забезпечити ще більше робочих місць. І це також з'являться в нашому місті нові круті локації для відпочинку наших містян, і я зможу розширити спектр сервісів, якими зможуть скористатися наші жителі нашої громади.